Привіт, дівчатка! Це відео я створила спеціально для вас, тому що під моїми відео вибухнули коментарі з питаннями про базу. Коли її наносити, що під неї наносити, коли потрібно знімати липкий шар, коли не потрібно, чи потрібен праймер і чому взагалі тріскається база. Сьогодні розкладемо все по поличкам і я вам розкажу, що це за баночки блимають у мене в кадрі. І перше питання звучить так. Яку базу вибрати для тонких і м'яких нігтів? Якщо у вас тоненькі нігтики, на яких нічого не носиться, не потрібно вибирати супербрендовану баночку за тисячу п'ятсот доларів, бо вона просто може вам не підійти. База обирається саме під тип нігтів. І для таких цілей у мене є дві бази. Перша — це Nail Apex Light база, вона дуже пластична і може ідеально носитися навіть в тонесенькому шарі. І друга база — це більше для відновлення, це Fox Air база з волостанітом. Друге питання: що наносити під базу, праймер, бонд чи нічого? Це питання просто чемпіон серед усіх питань. Я скажу так, якщо у вас здорові нігті, можливо, буде просто достатньо їх знежирити і наносити базу. Але якщо у вас нігті е, вологі, то більше для дівчаток, у кого гіпергідроз, коли завжди волога нігтєва пластина і ручки також, або у вас просто погано носиться покриття, то ми спочатку наносимо дегідратор, щоб забрати зайву вологу з нігтика, а потім наносимо праймер. Ультрабонд працює як двосторонній скотч, і він сприяє гарному щепленню бази з нігтєвою пластиною. Не плутайте ніколи ультрабонд і дегідратор. Дегідратор ми наносимо для того, щоб прибрати зайву вологу з нігтєвої пластини і шкіри навколо пластини. А ультрабонд ми наносимо для додаткового щеплення з базою. Питання номер три. Липкий шар. Знімати чи не знімати? Якщо ви переживаєте за конфлікт між матеріалами, або ви не завжди розумієте, коли варто зняти липкий шар і коли не варто його знімати, просто знімайте завжди. Це моя вам порада. З бази ми знімаємо липкий шар для чого? Якщо у нас е, далі йде вирівнювання, то просто для того, щоб не було конфлікту між матеріалами, між гелем і базою, щоб не було відторгнення матеріалу і у нас проносилося все прекрасно. З гелю обов'язково знімати липкий шар з будь-якого гелю, він там дуже виражений, тому для подальшої роботи, чи то дизайн, чи то просто покриття топом, ми обов'язково знімаємо липкий шар. Четверте питання. Плутанина з баночками в кадрі. Є в мене таке.
Але зазвичай я в відео вам розповідаю, які продукти я використовую і для чого. Тому, якщо ви бачите у мене в кадрі якусь баночку, яка абсолютно не відповідає моїм словам, це не означає, що я її використовувала. Іноді я один продукт переливаю в баночку іншого бренду, бо мені так зручніше, зручніша баночка або кисточка в баночці зручніше, тому не плутайтесь, я вам все розповідаю в відео, який продукт я беру. З улюблених моїх брендів це база Д Н К, Гамма, Луна, може ще бути Fox деякі бази. З більш бюджетних це Main або Global Fashion, або Valerie. Але я їх використовую тільки після затесту. Якщо мені після затесту вони не сподобались, я вам їх ніколи не покажу. Далі у нас експрес-питання. Чи потрібно знімати липкий шар перед гелем? Так, з бази потрібно, якщо поверх буде гель. Чи промазувати базою після опилу? Якщо опил ви робили після вирівнювання, то ні, вже не потрібно промазувати базою. Що скажете про Edlen? Я бази Edlen не використовувала, у мене від Edlen лише топ, тому нічого сказати про бази вам не можу. Чи є фаворити бази? Я завжди тестую бази під тип нігтєвої пластини, тому особливо якогось фавориту у мене немає. Дівчатка, дякую вам за такі цікаві коментарі. Це реально кайф бачити, що ви горите своєю справою і хочете знати всі деталі. Тому, якщо у вас залишились якісь питання, чи до бази, чи в загальному якісь питання у вас є, пишіть їх в коментарях. П'ять найпопулярніших питань я розберу в слідуючому такому е, відео. І якщо ви бачите вже коментарі, які стосуються вашої проблеми, або вас цікавить та сама тема, просто лайкайте їх, і я буду бачити, що під цим коментарем велика активність. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм. А я ненадовго з вами прощаюсь. Па-па!